Тепер ми розбираємось з основами Git, і в цій частині ми говоримо про команди, які вам треба використовувати для того, щоб щось зробити в Git. Поки що ми говоримо про локальне використання Git, тобто ми не синхронізуємо нічого з GitHub чи з чимось подібним. Починаємо ми з того, що у нас вже є якийсь існуючий проєкт. У нас є каталог MyCode, в якому є декілька файлів з кодом Python, і нам тепер треба зробити так, щоб Git слідкував за цим проєктом, тобто слідкував за нашими файлами, записував історію, записував зміни. Для того, щоб це зробити, нам треба перейти в каталог MyCode і дати команду git init. Ця команда створює з нашого звичайного каталогу проєкт Git. Git нам говорить, що він створив якийсь порожній Git репозиторій ось тут. А саме, саме в тому каталозі, де ми знаходимось, у нас створився каталог .git, і це каталог, в якому якраз зберігаються всі зміни, і в якому зберігається історія Git. Тобто це важливий службовий каталог, який ви не маєте видаляти, якщо ви хочете, щоб Git все ще слідкував за вашим проєктом і все ще зберігав зміни ваших файлів. Також у нас тут довге сповіщення, яке говорить про те, що ви зараз використовуєте гілку з іменем master. Якщо ви хочете змінити ім'я за замовчуванням, ви можете дати команду git config global init default branch і вказати інше ім'я. І це дуже важливий момент про Git, він дуже часто вам буде писати якісь такі сповіщення. Це не завжди якась помилка, тобто читайте, що він вам пише, тому що це часто просто підказка. Тобто це якісь додаткові налаштування, які ви можете зробити. Ми поки що не говоримо про гілки, є якесь дивне ім'я master, є якісь дивні гілки, поки що це ігноруємо. Після того, як ми дали команду git init, нам щось написав Git, але також змінився ще статус командного рядка. У вас може бути інша ситуація, і статус не зміниться. Це дуже сильно залежить від O S і від терміналу, який ви використовуєте. Десь це налаштовано, десь ні. І що саме сталося? Коли ми потрапляємо в каталог, в якому Git слідкує за файлами, у нас змінюється статус, і нам показується підказка, що ми зараз знаходимося в каталогу, де Git слідкує за файлами, і що є якісь зміни, які не були збережені. Як налаштувати такий статус, якщо у вас його немає, поговоримо окремо. І не дивлячись на те, що у нас вже є якийсь статус, який підказує нам щось, у нас там є якась цифра п'ять, для того, щоб ви нормально могли подивитися, що відбувається зараз з вашим проєктом, вам треба дати команду git status. Це майже єдина команда, яку вам треба точно запам'ятати, тому що це команда, яка підказує, що зараз відбувається, і які команди давати, щоб зробити щось наступне. Тобто це команда, яка вам буде постійно підказувати, що робити далі, як скасувати якісь зміни, як зробити наступний крок. Тому якщо ви її пам'ятаєте, майже завжди ви зможете там зрозуміти, що робити далі. Що вона нам каже зараз? Що у нас є п'ять нових файлів, і вони називаються тут untracked files, тобто це файли, які Git бачить вперше. Він ніколи за ними не слідкував, у нього немає історії, він не знає, що це за файли, він вперше їх бачить, вони просто нові.
І git status підказує вам, що зробити для того, щоб Git слідкував за цими файлами. Він говорить: використовуйте команду git add file. І ми так і зробимо. Ми повторюємо команду git status, і наступна команда для того, щоб сказати Git слідкувати за якимись файлами, це git add. Ми говоримо git add, якийсь файл. В цьому випадку ми говоримо Git, що тепер, будь ласка, слідкуй за файлом таким-то, і ми вказали конкретний файл. Якщо файлів багато, ви можете сказати git add. Крапка. Це означає додати всі файли в поточному каталозі і підкаталогах. Якщо ми зараз подивимось на статус, він трошки змінився, і у нас тепер написано, що є файл, який буде закомічений, тобто є якийсь файл, який готовий для збереження, і є чотири інші файли, які ми ще не додавали і за якими Git ще не слідкує. Оця частина – це файли, які готові для збереження, тобто ми ще не зберегли нічого, ми тільки сказали Git слідкуй за цим файлом. Якщо ми тепер скажемо git add крапка, ми говоримо таким чином Git, що треба слідкувати за всіма файлами, або якщо б у нас ще були підкаталоги, за всіма файлами і каталогами і підкаталогами, які у нас є тут, в нашому проєкті. Зараз git status показує, що всі файли готові до збереження. Тобто у нас вже було декілька команд. Git init для того, щоб сказати, що це буде проєкт Git. Git status, який показує статус нашого проєкту, що зараз збережено, які є зміни, за чим Git слідкує, за чим ні. Git add – це команда, яку ми даємо, щоб сказати Git, що треба слідкувати за якимось файлом. З зірочкою, тому що далі ця команда також буде дозволяти нам сказати, що ми хочемо додати якісь зміни, а не просто новий файл. І зараз файли ще не збережені. Для того, щоб їх зберегти, ми говоримо git commit. Тобто саме commit – це збереження файлів, а git add – це ми ще збираємо їх в якусь таку купку дивну, після чого вже ми їх зберігаємо. І зараз ми говоримо git commit. У команди git commit є обов'язковий параметр, це message, тобто ми можемо написати мінус m, і далі ми пишемо якийсь опис, тобто що ми зберігаємо. Тут ми можемо написати new project. Тобто ми наробили якісь зміни, які ми зараз можемо описати, тобто це ми не додали нову фічу якусь, це ми просто сказали, це перший коміт у нас, дуже часто його називають просто initial commit. І от зараз відбулось збереження файлів. Тобто Git взяв наші файли, які були в поточному каталозі в нашому проєкті, і зберіг їх. Зберігає він їх в каталозі .git. Вони не зникають звідси, тобто вони у нас тут є ще, але вся історія зберігається в .git. Якщо ми зараз подивимось на git status, нам Git говорить, що нема що зберігати. Тобто, коли він каже, що нема що комітити і що робочий каталог чистий, це означає, що всі зміни збережені. З цими термінами ми ще розберемося. Тобто ми почали з git init, сказали Git, що це буде наш проєкт, git add додали всі наші файли, щоб Git слідкував за ними, і git commit зберегли якісь зміни. І цей цикл повторюється, тільки ви не робите більше git init, тому що це робиться один раз. А далі ви вже постійно повторюєте git add, git commit. На практиці ви можете об'єднати git add, git commit, але я роблю за два кроки це, тому що тут важливо зрозуміти, що це справді два кроки.
Тепер ми зробимо якісь зміни в нашому проєкті, тобто ми відкриємо якийсь код і щось там змінимо. Для цього я буду використовувати Vim, але ви можете відкрити файл будь-яким редактором. Ми відкриємо файл termquiz і видалимо тут просто декілька рядків. Зберігаємо, виходимо, і у нас знову змінився статус, і перша команда, яку ми завжди виконуємо, це git status. І тут у нас дві зміни. Перше, це ми змінили якийсь наш файл termquiz, який вже існував. Його статус modified, тобто Git вже слідкував за цим файлом, і він говорить, що цей файл був змінений. І git status підказує вам, що робити далі. Він підказує вам, що ви можете додати зміни, знов-таки команда git add. І звідси ми дізнаємося, що git add команда використовується не тільки для того, щоб сказати git на тобі новий файл, слідкуй за ним, але ще для того, щоб сказати, що у нас є якісь зміни в файлах, і ми хочемо ці зміни зберегти. Тобто, якщо ми зробили зміни якісь в існуючих файлах, за якими Git вже слідкував, щоб додати ці зміни, ми говоримо git add. Також git status нам показує, як скасувати зміни. Він говорить, що ви можете сказати git restore file для того, щоб скасувати зміни. Тобто, ви внесли якісь зміни в файл. Якщо ви не хочете, щоб ці зміни зберігалися, ви можете сказати git restore і якийсь файл. Це скасує ваші зміни і автоматично перенесе файл у той стан, в якому він останній раз був збережений. Ми поки що тимчасово ігноруємо цей файл новий і розбираємо зі змінами. По-перше, вам інколи захочеться подивитися, які зміни відбулися. Ми знаємо, які зміни, бо ми тільки що їх робили. Але буває таке, що ви зробили якісь зміни, відійшли і забули, що ви зробили. Ви можете відкрити файл, але це все одно не показує, які зміни були зроблені. І інколи вам важливо це подивитись. Для цього є команда git diff. Команда git diff показує, що змінилося за замовчуванням порівняно з останнім збереженим станом файла. У нас зараз змінився тільки один файл, тому ми даємо просто команду git diff. Але якщо файлів змінено було багато, ви можете дати команду git diff і конкретний файл. За замовчуванням git diff показує різницю між тим, що було збережено останній раз і які зміни ви зробили зараз. Як це по-розумному називається, пізніше поговоримо. І щоб подивитися на те, як виглядають зміни, коли ми щось видалили і коли ми щось додали, давайте додамо ще якийсь рядок в наш цей файл termquiz. Тепер знову дивимось git diff. І мінус і червоненьке – це те, що видалено, плюс і зелененьке – це те, що додано. Тепер ми знаємо, що окрім того, що ви можете подивитись git status, ви можете також дивитися git diff, який показує не просто, що якийсь файл був змінений, а конкретно які зміни були зроблені. Для того, щоб зберегти внесені зміни, тобто ми там щось зробили нашим файлом, нам треба це зберегти, нам треба знову робити git add, git commit. Ми все ще ігноруємо цей файл і знов-таки дивимося, що git нам все підказує, так, що треба зробити git add. І говоримо git add termquiz. Повторюємо статус, і ми бачимо, що тепер у нас наш файл змінений, але він підсвічується тут вже зеленим. І Git говорить, що тепер, після того, як ми сказали git add, ці зміни, які ми зробили в нашому файлі, вони готові до зберігання. Тобто, коли ми робимо git add, ми говоримо, що ці зміни ми тепер хочемо зберегти. І після цього ми вже говоримо git commit.
І давайте скажемо, що ми змінили наш файл termquiz. Якщо ми знову повторюємо git status, у нас тепер зміна тільки про цей дивний файл, який ми до сих пір ігнорували.